Всі жителі Хмельниччини і владці об'єдналися заради того, аби зустріти тут внутрішньо переміщених осіб у нашому регіоні та допомагати їм як знаходити житло, так і знаходити роботу, і аби їм було тут комфортно віднайти той такий, знаєте, мир, скажімо, у тилу, коли люди бачили на власні очі війну, їм це дуже і дуже необхідно відчути себе у безпеці, у відносній безпеці. На жаль, сьогодні про безпеку в нашій державі, про суцільну безпеку мова не йде. Отже, до чого веду? Про те, що з березня місяця на Хмельниччині сформувався спеціальний кол-центр, куди можуть телефонувати внутрішньо переміщені особи і знаходити там певні поради, певну інформацію стосовно гуманітарної допомоги, стосовно власне координації питань щодо того, де вони зможуть знайти прихисток у нашому регіоні. Про діяльність кол-центру, здається, за 7 місяців війни ми вже спілкувалися у цій студії, були присутні у нас представники від кол-центру. Якщо вас цікавить, знайдіть, будь ласка, у наших соцмережах саме програму про роботу цього центру. Ми ж сьогодні дізнаємося, що змінилося і яка ситуація на кінець року, що вже за цих 13 днів війни, 13 днів нового року, перепрошую, ми маємо нового. І у нас на прямому зв'язку Катерина Бурдуваліс, це директорка Державного архіву Хмельницької області. Власне, саме на Державний архів Хмельницької області були покладені обов'язки так цього кол-центру. Слава Україні, пані Катерино!
Слава Україні, слава нашим Збройним силам.
Героям слава! Героям слава!
Дуже рада, шановні колеги, розказати зараз про роботу кол-центру. З 2 березня того року, важкого року, найважчого року в історії України, запрацював кол-центр. Кол-центр у нас працює цілодобово 24/7. Він працює за такими напрямками, як організація роботи з внутрішньо переміщеними особами, з вашими гостями, також організація роботи з міжнародними гуманітарними донорами, розповсюдження гуманітарної допомоги по всій території України і по території Хмельницької області, зокрема. І четвертий, останній напрямок роботи кол-центру – це є логістичний центр. Фактично за час роботи кол-центру за минулий рік звернулося більше 30 тисяч осіб, які постраждали внаслідок бомбардувань Російської Федерації на території нашої держави, і 30 тисячам особам кол-центр намагався надати допомогу як методично, практично з організації питань соціального захисту, так і надання гуманітарної допомоги, і надання довготривалого та короткострокового притулку щодо проживання на території Хмельницької області. Якщо взяти взагалом, то на сьогоднішній день поменшало дзвінків, тобто осіб, які звертаються в кол-центр по допомогу. Статистика така, що з перших днів війни кол-центр був настільки перенавантажений, що фактично лінія, яка надалася працівниками епіцентру, а саме лінія, прошу всіх записати, 093 170 25 60, вона була настільки перенавантажена, що одночасно спеціалісти за напрямком організації роботи з внутрішньо переміщеними особами працювало 7-8 осіб, які надавали безперервну, безперебійну допомогу саме людям, які приїхали в Хмельницьку область або доїздили до Хмельницької області і вже паралельно телефонували в кол-центр. Такими найбільш популярними дзвінками, які зараз є в кол-центр, це в основному надання гуманітарної допомоги, це розповсюдження саме продуктів харчування, чи, можливо, одягу, чи певної соціальної допомоги, соціальної підтримки щодо виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, чи будь-які інші питання, які стосуються питань соціального захисту. А в перші дні війни найпопулярнішими такими запитами, дзвінками в кол-центр це було, безперечно, допомога щодо надання притулку довгострокового або короткострокового проживання. Тобто спеціалісти кол-центру приймали дзвінки від людей, які приїздили на територію Хмельницької області. Вони заздалегідь спілкувалися, комунікувалися з людьми, які вже доїздили або приїздили вже в Хмельницьку область, і розуміли, на який строк саме проживання люди, наші гості, які постраждали від Росії, саме мають бути перебувати на території нашої області. Чи це довгостроковий строк, там тиждень, чи місяць, два, чи на постійний строк проживання, чи транзитно, тобто чи люди їхали в іншу область, тобто на Західну Україну, чи, можливо, за межі України, і перебували там короткостроково. Цікаво те, що кол-центр працює і має дуже гарну комунікацію абсолютно з усіма територіальними громадами. Тобто на території кожної територіальної громади, завдячуючи керівництву Хмельницької військової адміністрації, були визначені особи, які керували Курували напрямок організації з внутрішньо переміщеними особами щодо надання гуманітарної допомоги, щодо надання прихистку щодо ночівлі на території на будь-якої в нашій Хмельницькій області, в будь-якій територіальній громаді. І таким чином спеціалісти кол-центру дізнавалися, де люди їдуть, де вони доїжджать, і таким чином вже розселяли їх, комунікували з спеціалістами з територіальних громад і розселяли їх оперативно, де було місце і де можна було це зробити. Цікаво те, що кол-центр на сьогоднішній день веде статистику, тобто ми чітко знаємо, скільки саме осіб протягом місяця зверталося з будь-яких питань, чи це питання соціального захисту, чи це питання видачі гуманітарної допомоги, чи це питання видачі гуманітарної допомоги саме одягу зимового, чи це питання довгострокового, короткострокового перебування на території Хмельницької області. І ми звітуємо з даної статистики, вже вирішуємо оперативно всі питання проблемні для керівництва обласної військової адміністрації. Таким чином ми знаємо, які найголовніші проблеми є на сьогоднішній день наших гостей, які постраждали від російських бомбардувань і знаходяться на території нашої Хмельницької області.
Пані Катерино, надзвичайно вичерпно ви розповіли, проте хочеться ще запитати, можливо, якраз це зменшення кількості дзвінків пов'язане з тим, що Хмельниччина уже за останніми повідомленнями не може приймати більше внутрішньо переміщених осіб. Ну і до слова, хочеться знати, чи знаєте ви, куди ж слідують далі після Хмельницького, тому що ми знаємо, що щодня евакуаційні потяги приходять до нашого міста, куди ж далі слідують переселенці?
Шановні колеги, хочу вам сказати, що велика кількість переселенців і саме з самої Херсонщини залишаються на території нашої Хмельницької області. Бувають випадки, що деякі переселенці через те, що вони мають родини в інших областях, їдуть транзитом, їдуть на територію іншої області. Безперечно, деякі наші громадяни їдуть і за межі України, але здебільшого повністю відбувається забезпечення проживання і надання гуманітарної допомоги на території Хмельницької області. І більшість людей, які приїхали до Хмельницької області, фактично залишаються не гостями, а вже нашим населенням нашої Хмельницької області. І хочу сказати, деколи такі бувають випадки, коли їдуть в іншу область, думаючи, що, можливо, десь краще, але повертаються на Хмельниччину. Таких випадків є дуже багато.
Пані Катерино, дуже добре, що у вас повністю відпрацьований вже оцей от алгоритм взаємодії із громадами, із різними благодійними організаціями та із державними органами навіть соцзахисту, так, аби ви відразу ж могли направити людину у потрібну ту чи іншу інстанцію. Добре.
Я перепрошую. Хочу сказати, що дуже класно, коли ведеться статистичні дані, тому що ми володіємо тою інформацією, наприклад, яка територіальна громада потребує надання гуманітарної допомоги саме продуктів харчування, одягу. Ми, маючи ці статистичні дані, звертаємося вже до інших спеціалістів, які ведуть в кол-центр інший напрямок роботи, це везення гуманітарної допомоги, і вони, маючи статистичні дані, вже звертаються до благодійних організацій, тобто міжнародних благодійних організацій чи вітчизняних благодійних організацій. Таким чином надається гуманітарна допомога.
Ви минулого разу під час нашої розмови у студії, здається, зазначали, що якраз за напрямком, от коли міжнародна допомога надається, так, мали проблеми із логістикою. Можу помилятися, але мені здається, що такий момент ми обговорювали, чи вдалося вже за ці місяці війни все налагодити?
Ви знаєте, вже логістичні питання не стають настільки актуальні, адже вже фактично така комунікація між військовими адміністраціями, налагоджена робота саме Укрзалізниці працює на високому рівні і фактично логістичні питання вже знімаються. Бувають випадки такі, коли приїжджають внутрішньо переміщені особи і фінансово вони не спроможні переміщатися з одного пункту в інших. І тоді вже наші спеціалісти фактично комунікують з відповідними департаментами і сприяють тому, щоб внутрішньо переміщених особ, наших гостей було переміщено з точки в А точку Б безкоштовно.
І, власне, ще запитати про те, з якими проблемами зіштовхуєтеся у роботі кол-центру. Ми говорили, що на початках це було 12 людей, які забезпечували от налагодження комунікації з внутрішньо переміщеними особами, надавали певні інформаційно такі, якщо хочете, просвітницькі послуги телефоном. Зараз скільки людей задіяно і чи маєте у чомусь потребу?
Ви знаєте, ми зараз вже такий стабільно склали графік людей, які працюють з організацією щодо організації роботи з внутрішньо переміщеними особами. Вони вже у нас настільки компетентні, що знають дуже, як оперативно вирішити всі питання. І хочеться подякувати, що в роботі кол-центру зараз Беруть участь і всі абсолютно департаменти, і департамент освіти обласної військової адміністрації, і соціальний захист, і соціальні центри, які оперативно вирішують всі абсолютно питання, якщо наші спеціалісти стикаються з певною проблемою, чи це питання соцзахисту, чи це питання освіти, чи це питання культури, тому що дуже так цікаво, що в різдвяні свята велика кількість наших гостей зверталися з такими питаннями, як де можна відпочити, де можна розважити діток, які постраждали від бомбардування на території Хмельницької області. І тоді вже були залучені і департамент інформаційної діяльності, культури та туризму Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми консультували їх по питанню, де можна зараз відвідувати гарні різдвяні ранки, де можна відпочити і провести гарний час. Фактично таку психологічну ще й допомогу надавали.
З ваших слів розуміємо, що все ж таки запити ситуативно змінюються. Спочатку питають, де можуть жити, а потім вже коли їхнє життя трошки краще, трошки більше налагоджується, цікавляться і якимись культурними моментами.
Безперечно.
А ще цікаво знати, хто все ж таки частіше звертається – жінки, чоловіки, літні люди чи люди середнього віку. Чи маєте якусь таку статистику, якісь такі дані?
Ви знаєте, що цікаво те, що ми почали вести статистику, звертаються здебільшого люди середнього віку. Ось, а ведемо статистику, скільки саме сімей з дітьми звертаються щодо організації їхніх допомоги в організації певних питань. І на сьогоднішній день за час війни через кол-центр пройшло більше 13 тисяч дітей.
Ми вам дуже дякуємо, пані Катерино, за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли про роботу кол-центру, який з березня місяця, нагадую, працює у Хмельницькому і навіть так в області, так, і який дає можливість людям, які шукають прихистку саме у нашому регіоні, отримати необхідну інформацію. І я так зрозуміла, що звертаються і ось, як сказала моя колега, залежно від ситуації, від вже потреб, і вдруге, і, мабуть, втретє, і неодноразово. Так, це неодноразове звернення може бути.
А звертаються інколи навіть бувають такі випадки, що хочуть поспілкуватися і покомунікувати з спеціалістом, який їх прокомунікував з ними вперше. Тобто бувають і такі випадки. Тобто хтось хоче спілкуватися чи з Валентиною, чи з Галиною, чи з Наталією. Це дуже приємно, що люди в комунікації знаходять вирішення своїх проблем.
Дякуємо, дякуємо вам, пані Катерино, що долучилися до ефіру. Нагадую, що спілкувалися ми із директоркою Державного архіву Хмельницької області, пані Катериною Бурдуваліс, і говорили про роботу кол-центру, Який працює на Хмельниччині. Це гуманітарна допомога, логістика, питання біженців та переселенців, питання безпеки. Тож, будь ласка, телефонуйте, якщо у вас виникають будь-які питання, це 093 17 02 560, 093 17 02 560. Вам там нададуть вичерпну інформацію із будь-якого питання.